Привіт! Я Фіалка, викладач португальської мови, та зараз ми розберемо з тобою одну португальську історію. Підходить для тих, хто вже має трохи бази португальської мови та хоче поповнити свій словниковий запас. Отже, поїхали!
Історія називається Ter carro e não andar. O senhor Antônio Barata tinha um armazém de tecidos em Coimbra. Сеньор Антоніо Барата мав склад тканин у місті Коїмбра. Vendia tecidos para fábricas. Він продавав тканини для фабрик. Na década de mil novecentos e sessenta, a indústria têxtil estava a crescer muito em Portugal. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках текстильна промисловість у Португалії стрімко зростала. Por isso, o senhor Barata conseguiu ganhar bom dinheiro em poucos anos. Тому сеньору Бараті вдалося заробити добрі гроші за кілька років. O senhor Barata só tinha dois filhos e a mulher também trabalhava. Era professora primária. У сеньора Барата було лише двоє дітей, а його дружина також працювала, була вчителькою початкових класів. Ter só dois filhos e ter uma mulher com um emprego não era uma coisa muito habitual em Portugal naquela época. Мати лише двох дітей і дружину з роботою було зовсім не типово для Португалії в ті часи. O senhor Barata sentia-se um homem moderno. Сеньор Барата почував себе сучасною людиною e vivia feliz e confiante no futuro. І жив щасливо і впевнений у майбутньому. Começou então a pensar em comprar um carro. Почав тоді думати, щоб купити автомобіль. Viu algumas revistas de automóveis, visitou alguns stands e por fim decidiu comprar um Austin mil e cem. Переглядав деякі журнали про автомобілі, відвідував автосалони і, зрештою, вирішив купити Austin тисяча сто. Era um carro magnífico. Це була чудова машина. O senhor Barata estava muito satisfeito com a sua compra. Сеньор Барата був дуже задоволений своєю покупкою. O carro era muito confortável e fácil de conduzir. Автомобіль був дуже комфортним і легким у керуванні. O senhor Barata era agora dono de um carro magnífico, mas raramente andava nele. Сеньор Барата тепер був власником чудового автомобілю, але дуже рідко їздив на ньому. Quase nunca o tirava da garagem. Майже ніколи не виводив його з гаража. Os filhos pediam ao pai para irem ao futebol de carro. Діти просили батька поїхати машиною на футбол. A mulher queria ir à sua aldeia visitar os pais de carro. Дружина хотіла поїхати до свого села, щоб відвідати батьків на машині. Mas O senhor Barata não queria e só tirava o carro da garagem aos domingos para ir à missa. Але сеньор Барата не хотів і виводив автомобіль із гаража лише в неділю, щоб поїхати до церкви. E passado algum tempo, nem a missa. А згодом навіть і цього не робив. A família ia a pé. Родина ходила пішки. Para ir à praia a Figueira da Foz, em agosto, ia de comboio, como sempre faziam antes de terem um carro. Щоб поїхати на пляж у Фігейра да Фош в серпні, їздили на потязі, як і раніше, перед тим, як мати машину. Armazém – склад, tecido – тканина, década – десятиліття, crescer – рости, ganhar – вигравати, заробляти, naquela época – у той час, moderno – сучасний, confiante – впевнений, magnífico – чудовий, conduzir – керувати авто, raramente – рідко, quase – майже, aldeia – село, missa – релігійна служба в церкві. A mulher protestava. Para que queres o carro se não andas com ele? Дружина обурювалась, протестувала. Для чого тобі машина, якщо ти не їздиш на ній? Os filhos também protestavam. O pai comprou o carro só para poder olhar para ele. Діти також протестували. Батько купив машину тільки для того, щоб дивитись на неї. Na verdade, o senhor Barata desenvolveu uma obsessão pelo carro. Насправді, у сеньора Барата з'явилась справжня одержимість автомобілем. Queria manter o carro sempre novo, sem nenhum risco ou moça. Він хотів, щоб машина завжди виглядала новою, без жодної подряпини чи вм'ятини. Ficava muito nervoso ao pensar na possibilidade de ter um acidente e estragar o carro. Його дуже нервувала сама думка про можливу аварію і те, що машина може постраждати. Um dia, o senhor Barata foi à garagem buscar uma coisa qualquer. Одного дня сеньор Барата пішов у гараж, щоб взяти якусь річ. Quando meteu a chave na porta da garagem, apanhou um grande susto. Коли він вставив ключ у замок гаража, його охопив великий страх. A porta estava sem fechadura. На дверях не було замка. Tinha, no lugar da fechadura, um grande buraco. На його місці була велика дірка. O senhor Barata quase que ia tendo um ataque de coração. Сеньор Барата був майже на межі серцевого нападу. Percebeu logo tudo. Entraram ali ladrões. Він одразу все зрозумів. Туди пробралися злодії. Abriu a porta da garagem devagarinho. Він повільно відчинив двері гаража. O coração batia-lhe com toda a força no peito. Серце сильно калатало в грудях. O carro estava no sítio de sempre, mas ao lado estava um carregador de bateria. Машина стояла на своєму місці, але поруч стояв зарядний пристрій для акумулятора. Os ladrões quiseram levar o carro, mas o carro não tinha bateria Andar. Злодії хотіли викрасти автомобіль, але в ньому не було заряду. Puseram então a bateria a carregar para roubarem o carro mais tarde. Поставили тоді акумулятор на зарядку, щоб викрасти автомобіль пізніше. Protestar – протестувати, poder – могти, desenvolver – розвивати, obsessão – одержимість, manter novo – підтримувати новим, risco – це ризик або подряпина, moça – вм'ятина, пошкодження, possibilidade – можливість, acidente – нещасний випадок, аварія, buscar – шукати або піти забрати. Meter – класти, поміщати, apanhar um susto – злякатися, отримати переляк. Fechadura – замок, em lugar de – замість чогось, um buraco – дірка, ladrão – злодій, devagarinho – повільно, помаленьку, força – сила, peito – груди, carregador de bateria – зарядний пристрій, carregar – заряджати. O senhor Barata, muito excitado, contou à família o que se passou. Сеньор Барата, дуже схвильований, розповів родині, що сталося. E depois concluiu: Veem, veem, eu é que tinha razão, não andei com o carro e por isso ele não tinha bateria. Бачите, бачите, я ж мав рацію, я не їздив на машині і тому в ній не було батареї. Os ladrões não o conseguiram roubar por causa disso. Злодії не змогли її вкрасти через це. Ainda bem que não andei com o carro. Добре, що я не їздив на машині. Se eu andava com o carro, agora não tinha carro nenhum. Якщо б я їздив на машині, то зараз би у мене не було б жодної машини. Os filhos, com o tempo, ganharam raiva ao carro. Діти з часом почали ненавидіти автомобіль. Passados anos, depois do pai morrer, os filhos venderam a casa da família e ofereceram o carro ao casal que lhes comprou a casa. Через кілька років після смерті батька діти продали родинний будинок і подарували автомобіль подружжю, яке купило цей будинок. Excitado, схвильований, збуджений, contar o que se passou, розповісти, що сталося. Ter razão, мати рацію. Por causa disso, через це. Ainda bem, як добре, на щастя. Ganhar raiva, розізлитися, розгніватися. Vender, продавати. Oferecer, пропонувати, дарувати. Casal, пара. Кінець історії Ter carro e não andar.
Ну що, сподіваюсь, тобі сподобалась практика зі мною, а якщо хочеш більше таких історій, в мене є марафон цих історій, який ти знайдеш на моєму сайті fialka p t крапка com. Доєднуйся та прокачуй зі мною свою португальську. Até a próxima!